Зроблю вам ще трошечки екскурсію по цьому унікальному ресторану. А ну дивіться, що. Давайте підемо донизу. Вау! Дивіться, як тут цікаво. Вау! Зараз я вам все покажу. Які приладдя, як у музеї. Це нижній поверх цього ресторану.
Людочка, где туалет?
Це закулісся. Тут чайові, напевно, кладуть. Вон. О, це туалети. А перед туалетами, бачите, які приладдя різні, старовинні, стовбури. Точно як в музеї. Все точно як в музеї. Ну, от. А ось візочок, який люди відпочивають, прибиральня. Вау. Слухайте, просто, просто щось таке неймовірне. А от всі запитують, де туалет. Дивіться, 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 як класно. Дуже подібне щось на українське, грузинське, не знаю, щось таке традиції. Гляньте. Кастрюля, яка стара, колись така була в моєї бабусі. О, праска. Отаку праску я пам'ятаю, в селі була така точно у нас. Ось якісь вітринки, а ось дивіться, які прямо інтер'єри. Вау, це не просто ресторан, це просто якийсь музей трипільської культури. Слухайте, як дивно. Ви бачили таке? І це все ресторан. Це все внизу. Музей. Дивіться. Бачите? Ну, взагалі. А грубка, яка пічка, як все гарно розмальовано. Якісь навіть картинна галерея, дивіться, яка цікава. Ой, <laughs> світло погасло.
Так. Ну і от ми піднімаємося наверх. Гуцульські такі, ніби як у нас гуцульські. Одяг є скрині. Все. Будемо йти наверх. Ось такий цікавий захід, заклад. Дивіться. І тут прямо ліфт, там далі наш столик. І все кругом вина, все в бокалах. Ось такий навіть станок. Викладу вам на YouTube, щоб ви подивились. Ну і це зал, в якому ми сидимо. У-у-у! І наші всі фотографуються. Фотографуються. Ми вас любимо, доктор Нона. Це наша групка.